Доброго дня, друзі! Привіт вам з Львівщини. Я хочу вам показати, як виглядає брунька з кліщом. Раніше я такого не знала, що кліщ. Сусіди з розплідника привезли смородину і привезли той дорогий кліщ. Обробляю я біопрепаратами, тому що ми всі любимо смородину. І ту бруньку треба зривати і палити. Інакше такий ну, простий спосіб. А обробляла я мідним купоросом навесні і знову буду, підніметься трошки температура, буду обробляти біопрепаратами і так буду з ним боротися. Бачите, він є не на всіх сортах смородини. Для тих, хто не має смородини, а хоче придбати, то мусите по назві оприділити, читати характеристику сорту і дивитися, чи стійкі до кліща. Отак виглядають ті бруньки, їх треба обов'язково спалити. Вони так як завмерли і не розвиваються. Бачите, якщо його не забирати і не обробляти, то будуть посихали просто самі гілки і не будете знати, що у вас робиться. Коротко про різне. Відкри... Почала я відкривати свої троянди. Тут є п'ятсот у мене штук троянд. Бачите, нарцизи вже цвітуть. Таку я собі зробила арку. Треба її красити. І тут в мене є продовження троянд. І тут в мене є сорок кущів, дуже в іншому місці, так як відділено сорок кущів троянд. Так виглядає в мене зі зими. Вношу сюди листя, органіку і потім розгортаю і закидаю це все. Так виглядають мої кліматіси, вже починають розпускатися. Я обсипала їх трохи тирсою, і вони вже почали проростати. Хто має ківі, так в мене виглядає ківі внизу. У мене воно зовсім не росло, але подивилась на Закарпатті, як вони вирощують, то що треба гілки накидати, тирсу, і то все накидала, і воно в мене, бачите, піднялося вверх. Будемо бачити, що буде далі.
Так виглядають дири мисячі. Я закладаю антикрет і так з ними борюся, бо тому що дуже під'їдають корені. То на протязі всього року, як бачу дири, зразу ходжу і закладаю. Так, що я хочу вам сказати? Ще сто корчів роз в мене ростуть не, на м-, не у мене вдома, а в різних місцях, за якими я дивлюся. І якщо ви хочете купити собі троянди, ви повинні розуміти, що це не є легка праця. І коли мені пишуть, у вас руки трусяться, напевно, вони і трусяться, бо тому що я працюю на роботі, а прибігаю, і треба мені то розгорнути, подивитися за ними. Так, то є важка праця. Нащо мені їх стільки? Хотіла та й посадила. Кому не цікаво, не мусить дивитися. І не треба мені писати всяке фе. Я ділюся своїм досвідом для тих, кому він потрібний, а не для тих, хто хоче мене критикувати. І так, троянди я відкриваю, обрізала я вже ту частину зверху, ті всі підсохші. Ззаду зараз ще покажу вам там ті ще не обрізані. І хочу вам ще сказати, для тих, для тих, хто починає тільки, якщо ви хочете, щоб у вас було небагато троянд, а ви насолоджувалися красою цвітіння, то тоді вам потрібно вибирати флорибунди, вони є високі, низькі, і дивитися в опис назви троянди, як там написано період цвітіння, час цвітіння, одноразове цвітіння, дворазове чи безперервне цвітіння. Безперервне це не означає, що вона зовсім не перестає цвісти, вона мусить закласти бутони. Ну, то коротке, так що там не дуже і замітно, коли вона переходить в друге цвітіння, там в третє і, і так далі, доки вам погода дозволяє, доти вони і цвітуть. Так виглядають ще не обрізані, оті, що в мене підмерзли. Далі, де є зима, земля, то зелена гілка. Що я ще хочу сказати, що на осінь я то все обрізала і обкрила. У мене на цей весь час пішло місяць. То я брала відпуск і я ними займалася. Так що то я не жаліюся, не думайте, що я вам там жаліюся, я просто розказую, скільки потребують часу і догляду, і препаратів, і знань ваші трояндочки. Але ще хочу вам сказати, коли вони зацвітуть, то ти забудеш за те, що в тебе руки трусяться, за те, що в тебе втома була, за те, що ти думаєш, на що воно мені здалося.
Приходять друзі, знайомі і незнайомі приходять полюбуватися. Так що я думаю, що воно того варте. Дякую всім за увагу.